Малювання на піні. Для гри знадобиться гуаш, піпетка, вода, склянка для розведення фарби, дитячий миючий засіб, губки і, звичайно, міні-басейн. Наносимо на губки дитячий миючий засіб. Губки занурюємо у воду, стискаємо і розтискаємо губки, утворюючи піну. Коли утворилася густа піна, приступаємо до творчості. Пипеткою набираємо розведену фарбу та малюємо на піні. Малювати можна все, що завгодно. Якщо подивитися збоку, то можна побачити, як фарби поступово просочуються через піну і повільно опускаються донизу. Це дуже заворожує. Бажаю здоров'я та цікавих відкриттів!